Стівен Кінг – найпопулярніший сучасний письменник. Кожен його роман та майже усі екранізації – це просто чудо чудесне. Дуже хочу вам розповісти про топ екранізацій творів Стівена Кінга. А поки поговоримо про сміливого короля жахів, який точно не боїться кричати на увесь світ про Україну. Стівен Кінг не тільки відкриває нам нові захоплюючі сюжети, але й висвітлює війну в Україні у світовому інформаційному просторі. Відразу після повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого письменник заявив, що припиняє продаж своїх книг у Росії, не буде підтримувати минулі ділові відносини та жорстко виражається щодо Росії, а Путлера взагалі називає телепнем. На офіційній сторінці в Твіттері автор періодично опубліковує дописи, що свідчать про підтримку України як на полі бою, так і за політичний тиск на економіку Росії. Американський письменник навіть опубліковує власні фотографії, наприклад, у футболці з написом «I stand with Ukraine» та підписав його так: «Зазвичай я не викладаю фотографії з собою, але сьогодні виняток». Згодом було помічено і другий твіт. На фотографії Стівен Кінг зі своєю собакою у кепці з жовто-блакитним написом «Ukrainian». Фото з'явилось в мережі відразу після ракетного удару по торговому центру. «Слава Україні!» – написав Кінг. Заяву автора підтримали сотні користувачів, серед яких навіть Міністерство оборони України. Стівене, росіяни жахливіші, ніж будь-який монстр у ваших романах. На тлі останніх подій письменник виставив новий твіт, в якому пише: «Говоріть про Джо Байдена все, що завгодно, але у цієї людини ядер сміливості». Дякуємо Стівену Кінгу за постійну підтримку та спільне бажання перемоги Україні. Що ж, хочеться символічно розпочати з фільму «Керрі», так як саме з цього фільму все почалось. Усього є чотири екранізації. Найбільшу увагу хочу приділити фільму тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року від режисера Брайана Де Пальмо. Підліток Керрі добра, але дуже замкнута. Її булять у школі, а після вдома чекає релігійно-фанатична матір. Згодом вона відкриває у собі дивні та лячні сили, а однолітки готують черговий жорстокий розіграш. Ну, цю сцену, думаю, бачили всі. Кінгу настільки сподобався фільм, що він навіть сказав, кінець фільму вийшов кращий, ніж у романі. Цей фільм дуже старий, але є класикою, якою свій час надихалися майбутні зірки режисури. Мартін Скорсезе більше трьох разів ходив на сеанс фільму, а Квентін Тарантіно надихався при створенні картини «Як убити Біла». Але для глядачів, яким важко буде передивитись настільки застарілий фільм, є крутецька нова версія, яка свого часу теж дуже добре зайшла на наших екранах. Це телекінез дві тисячі тринадцятого року. Історія та сама на основі роману, проте уже у сучасному стилі. Дивовижна акторка головної ролі та чудовий музичний супровід.
тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Сяйво. Молодий письменник Джек Торренс зі своєю дружиною та сином влаштовується наглядачем на зимній період у готель «Оверлук». Але готель не настільки порожній, як очікувалось. Екранізацією зайнявся не аби хто, а сам Стенлі Кубрик. Він уже на той момент мав статус культового режисера, але щось пішло не так. Точніше, насправді все добре, як з книгою, так і з фільмом. Фільм зараз вважається уже класикою. Скоріше за все, просто не зійшлися два великих чоловічих его. Кінг не згоден із баченням Кубрика на його роман і вибором на головну роль Джека Ніколсона. За версією Кінга, Джек Торренс, будучи у цілому непоганою людиною, повільно занурюється у божевілля, а на обличчі Джека Ніколсона одразу написано, що він псих. Насправді фільм не настільки далекий від роману, як про це говорить Кінг. Чи робить цей фільм поганим? Точно ні. Він чудовий за атмосферою, сюжетом та грою акторів. А про меми та цитати я взагалі мовчу. Думаю, багато хто не знає, але у «Сяйво» є продовження. Це фільм «Доктор Сон» дві тисячі дев'ятнадцятого року. Зняти сіквел довірили Майклу Фленагану. Сюжет продовжує історію Денні Торренса, сина того самого Джека Торренса. Уже дорослий маленький хлопчик веде аморальний образ життя і усіма силами намагається подавити своє сяйво. Та по дорозі життя зустрічає маленьку дівчинку, яка теж має обдарованість. У цілому це чудовий містичний трилер, який, можливо, не дуже жахає, але точно з цікавим сюжетом та сенсом. Мізері тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Письменник Пол Шелдон після аварії у горах у прямому сенсі опиняється у заручниках своєї фанатки номер один. Історія про комерційно успішного письменника і те, чого від нього очікують читачі. Просто неймовірна гра акторів. Кеті Бейтс отримала Оскар за найкращу жіночу роль. Цей фільм назавжди залишиться у топі найкращих екранізацій по Стівену Кінгу. Довгі роки цей фільм залишається топовим у будь-яких рейтингах. Що ще говорити буде точно зайвим. Якщо ви досі не подивились цей фільм, тоді він точно не залишить вас байдужими. Той, що худне, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Адвокат Білі Гелек відволікається від керма за дуже цікавою справою і насмерть збиває циганку. Йому вдається оминути покарання, але циганський табір має намір помститися. Намагаючись вижити, він відправляється на пошуки циганського табору. Дуже проста історія, але захоплююча. Точно варта перегляду.
Здібний учень тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Як думаєте, що спільного між Стівеном Кінгом і Людьми Ікс? Нагадаю, де ви запам'ятали актора найбільше? Магнето. Старшокласник з'ясовує, що його сусід у минулому жорстокий нацистський злочинець, який ховається від правосуддя, і замість того, щоб здати його місцевій владі, стає його учнем. Підліток починає шантажувати старого. Історії про катування подобаються хлопцю. Це саме той фільм, який недооцінили. До речі, на початку фільму висвітлюється тема Голокосту по відношенню до України. Цікава робота з точки зору, що жоден герой не викликає симпатії. Старий нацист та хлопчик однаково і виявляються мерзенними людьми. Тож, режисер «Втечі з Шоушенка» знову взявся за екранізацію Кінга. Ще один фільм-шедевр, який навряд чи колись зійде з топів усіх часів. Зірковий склад на чолі з Томом Хенксом. Трагічна, але при цьому дуже добра розповідь про Джона Кофі. Просто залишу це тут. Фільм «Потаємне вікно» – це історія класичного невдахи. Ви не повірите, але дружина пішла від Депа, а сам він намагається продовжити кар'єру письменника. З цим нічого не виходить, тому він залипає у кран компа сумним лицем. Довго сумувати не прийдеться, бо з'являється загадкова людина і заявляє, що він викрав його розповідь. Він займається шантажом, тому історія перетворюється на трилер, який розбавляється чудовою акторською грою. Ви ніколи не зможете вгадати кінцівку фільму, адже тут сценаристи виклались на повну. Непередбачувана кінцівка, одна з цікавих робіт Депа та просто хороший фільм для перегляду. А зараз ми поговоримо про фільм, кінцівку якого перезняли не через те, що вона була поганою, а тому, що на тестових оглядах глядачі називали її занадто депресивною. Дії цієї історії проходять у номері готеля під цифрою чотирнадцять нуль вісім. У центрі сюжету письменник-експерт по всілякій нечистій силі. І, як це часто буває у житті, він дуже цинічний та не вірить у містику. Як завжди, він сміється і намагається спростувати рекламний хід готелю, але все йде не по плану. Він усіма силами намагається вибратись із проклятого номеру, але все марно. Коли ви додивитесь чотирнадцять нуль вісім, обов'язково загляньте в нет за оригінальним кінцем, і ви зрозумієте, що все могло стати ще гірше. Для тих, хто не у темі, «Воно» – це здоровецький роман, випущений у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році нашим улюбленим маньяком Кінгом. Ну а у тисяча дев'ятсот дев'яностому році Томмі Лі Уоллес екранізував роман для телебачення. У свій час це кіно лякало до всирачки, звісно. Для багатьох цей пекельний клоун у грі харизматичного Тіма Каррі став нічним жахом. Але зараз, чесно кажучи, картина застаріла. До речі, Тіму Каррі пропонували знову роль Пеннівайза, але він відмовився через проблеми зі здоров'ям. Тож розглянемо першу частину «Воно» дві тисячі сімнадцятого року.
Сюжет картини – це маленьке містечко Деррі, де періодично відбуваються загадкові зникнення дітей, на які ніхто не звертає увагу. Але серед таких задротів, як я, знаходяться декілька шибайголова, які кидають виклик своїм жахам і самому Пеннівайзу. Добре, що фільм іде без деяких сцен з роману. Наприклад, у книзі була сцена, де ця банда задротів кидає по кругу свою малолітню подружку. Так, Стівен Кінг – це такий Стівен Кінг. У цілому перша частина атмосферна і непогана, варта перегляду однозначно, але кричати, що це найкраща екранізація, не буду. Друга частина «Воно два» дві тисячі дев'ятнадцятого року поставив той самий режисер. Сюжет фільму розповідає нам про уже дорослих невдах, які повернулися назад у Деррі, щоб дотриматися обіцянки. Після історії першого фільму пройшло двадцять сім років, всі роз'їхались і живуть своїм життям. Саме цікаве, що саме у другій частині нам показують походження Пеннівайза. Все задумано так, щоб донести ключову думку та моральну тему історії. Друга частина дає відповіді на всі запитання, тому точно обов'язкова до перегляду. Долорес Клейборн раптом стала однією з найбагатіших жінок. Розповідає усю історію свого життя у залі суду. Фільм доволі таки важкий, наповнений ментально та фізично побутовим насильством. У головній ролі знову Кеті Бейтс. Фільм гідний перегляду, але це точно не той фільм, під який можна розслабитись увечері. Маленьке містечко покриває сильний туман, відрізаючи людей від зовнішнього світу. У тумані мешкають різні тварюки. А фільм цікавий у першу чергу тим, що на головний план виходять відносини людей, замкнутих у одному приміщенні. А це завжди цікаво. Кінцівка змінена, і вона дійсно стала кращою, ніж у повісті. Це визнав сам король жахів. Сімейна пара приїжджає у заміський будинок на березі моря. Він приковує її наручниками до ліжка, але під час гри Джарельду стає погано та стається серцевий напад. І ось вона залишається одна у будинку з мертвим чоловіком, прикута до ліжка. Ще одна неперевершена історія Кінга про замкнутий простір. «Серця в Атлантиді» дві тисячі першого року. Насправді найдивніший фільм із всієї добірки. Дуже добра, чутлива драма. Не жахи, не трилер, не детектив, а саме драма. Чудовий повчальний фільм про матір, яка залишилась наодинці із сином, але зовсім не має часу ним займатися. У головній ролі Ентоні Хопкінс. Саме цей фільм підійде для тихого, легкого вечора.
Міні-серіал одинадцять двадцять два шістдесят три точно не про жахи та скрімери. То є доволі потужна наукова фантастика про подорож у часі. Франко зіграв звичайного шкільного вчителя, який знайшов, як переміщатись у часі, а саме у минуле. Працює він примітивно, здатен переміщати тільки у конкретну дату. Ну і, звісно ж, головний герой бере на себе велику місію – завадити вбивству Кеннеді. У цілому серіал супердрайвовий, ставки на спорт, ядерний постапокаліпсис, наслідки змін минулого – все це чекає на вас у міні-серіалі, який отримав незаслуговано мало уваги. Насправді Кінг дуже полюбляє історії з купою пропрацьованих персонажів. Одним із таких витворів є роман «Під куполом». Він вийшов настільки великим романом, що екранізація була можлива тільки у формі серіалу. І хай другий і третій сезон вийшли не дуже, перший дуже навіть захоплюючий. Сюжет простий, ціле місто охоплює таємний купол, ніякі ракети і навіть радіохвилі не можуть його знищити. Люди, які мають виживати без світла, води та з обмеженими запасами їжі, завжди перетворюються на тварин. Про це і багато іншого піде мова у серіалі. На жаль, багатоочікуваний проєкт скотився, але у цілому, як мінімум, перший сезон точно заслуговує уваги. Великий білий «Мерседес» навмисно наїжджає на натовп людей. У результаті вісім чоловік вбито, п'ятнадцять поранено. Водій «Мерседесу» з місця подій втік. Далі нас знайомлять з детективом у відставці, якому не дає спокою дві речі. Перша – нерозкритий злочин водія «Мерседесу» і друге – нав'язлива ідея самогубства. Невдовзі він отримує листа від містера Мерседеса з пропозицією або спіймати його, або запустити собі кулю у голову. Перший сезон вийшов дуже гідним, точно рекомендую. Стівен Кінг і по цей день, не зупиняючись, штампує відпадну літературу пачками. Наше відео – це тільки маленька частинка екранізацій по Кінгу, але цієї джентльвуменської підбірки буде достатньо, щоб називати себе фанатом творчості короля жахів. Тому не тельтесь і беріть на абордаж те, що сподобалось. Ну і, звісно ж, не забудь поставити лайк та написати свою улюблену історію Кінга. Подивимось, чи є серед нас справжні фанати.